Радо вітаю всіх на моєму каналі. З вами Nina Kovtunenko. Пам'ятаємо, друзі, дбаючи про свій організм сьогодні, ви створюєте своє якісне завтра. Буду нарізати салат, використаю насіння, різні овочі і багато різної зелені. Все покажу. Приступаю до роботи. Перш за все, закидаю насіння, тому що воно сухе, коли всі овочі віддадуть сік, то насіння роз, ну, набрякне і розпо, пом'якшиться. Його буде е, краще розжовувати, і воно принесе на, нам, нашому організму користь. Тут жменя моя гарбузового насіння е, і по чайній ложці льону і кунжуту. А ще я зараз додам е, половинку чайної ложки чорного тмину. Тепер я е, зараз дістану е, квашеної капусточки трошечки, ну, десь третю частину оцієї, що є у мене капусточка. Я її сюди в мисочку, і вона буде просочувати насіння. Зразу додам е, десь по столовій ложці, може чуть більше, е, олив, е, ні, подождіть, я додаю льняну олію і кунжутну олію. Влила десь по дві столових ложки льняної і кунжутної олії. Все перемішала. Половину великого огірка, морквина на корейську терку, жмут зеленої цибульки нарізана, пекіночка нарізана, натру на таку терочку цедру лимона, половину перчику, половину оцієї суміші зеленої, трохи петрушки і кропу, свій базилік, трохи кукурузи, суміш перців і сіль за смаком додам. Ось таку різнобарвну користь я приготувала. На ніч вона буде дружитися в холодильнику, щоб насіння було м'яке, щоб можна було його добре прожувати.